На Рівненщині під час отримання хабаря затримали патрульного. Правоохоронець вимагав шістсот доларів. За це він обіцяв пропустити вантаж деревини через територію обслуговування свого відділу. Нині горем-поліцейським займаються відповідні служби. Йому повідомили про підозру.
За версією слідства, правоохоронець вимагав і він одержав шістсот доларів США хабаря за безперешкодний проїзд через територію обслуговування його відділу, а також через стаціонарний пост патрульної поліції у місті Сарни вантажних транспортних засобів, які перевозять лісопродукцію. Поліцейського затримали одразу після отримання чергового траншу і мічені купюри, які передали йому в якості неправомірної вигоди, вилучено. Чоловікові вже повідомлено про підозру, також обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту і відсторонено від займаної посади. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна.